Вітаю всіх любителів ківі на нашому каналі. Сьогодні 14 травня, і ми знаходимося у місті Виноградів Закарпатської області поруч з нашою багатосортовою ліаною ківі. Мова піде про запилення квіток з допомогою пилку з холодильника. Якщо вам цікаво або ви ще не підписалися, обов'язково підписуйтеся на наш канал. Разом будемо вчитися вирощувати цю чудову культуру. Кожного року я з нетерпінням очікую на цю подію – цвітіння ківі. Адже це значить, що вдалося минути всі перешкоди на шляху до цього. Так було і цьогоріч. Дві серії заморозків у квітні. Але все, здається, вже минуло і процес пішов. Нагадую всім, хто ще не дивився наших роликів, що на цьому кущі мирно співіснують три різні форми ківі. Дві зеленоплідні і одна жовтоплідна. Так ось першою зацвітає завжди якраз жовтоплідна. Сьогодні четвертий день з початку цвітіння, деякі пелюстки вже осипаються, деякі квітки ще не розкрилися. Як бачимо, більшість все-таки квіток вже розкрилася. Особливість цієї форми в тому, що вона вже відцвіте і тільки тоді, через декілька днів, почнуть цвісти перші будь-які ліани ківі та навіть актинідія аргута у нашому місті. Тобто навіть теоретично потенційні запилювачі їй не допоможуть. Це, здається, четверте цвітіння цього голда. Перші 2 роки він цвів і утворювалися плоди, причому без жодної насінини. Круглої форми, які майже не осипалися і добре визрівали. Минулого року внаслідок тривалої посухи всі плоди осипалися. Поки підростають потенційні запилювачі голдів, мені все ж таки цікаво, якими ж будуть плоди на цій формі. Якщо запилити хоча б декілька квіток, чи зміниться форма, розмір і, звичайно, смак плодів. На іншій ділянці у мене росте запилювач, який цвіте пізніше за всі мої ліани. Я вже думав його повністю перещепити, частково він вже перещеплений. Але тут на думку мені спала можливість зібрати з нього хоч трохи пилку і вручну запилити квітки цього голда. Все це задумалось, коли залишилось декілька квіток, інші вже відпрацювали. Ну що ж, задуманому бути. Зібрав квіти, почав збирати з них пилок ватною паличкою, але пилку назбирався мізер. Тоді позривав з них пиляки і підсушив їх. Взяв баночку з-під квіткового пилку, все це пересипав туди і помістив у холодильник.
Пройшло 11 місяців, і зараз я дістав оцю баночку з холодильника і спробую, тут у нас є пилок, і спробую запилити хоча б декілька квіток нашого голда. Правда, пилок тут не зовсім чистий, він у нас трохи із залишками пиляків, тобто не просіяний. І саме цікаве, що взагалі невідомо, чи він ще життєздатний. Але озброїмося пензликом, ось таким звичайним, і вперед. А результати нашої роботи оцінимо за збором врожаю, якщо такий буде в принципі. Ну, зараз я попрошу свого помічника, нехай він мені допоможе у запиленні. Так ось, озброїлися пензликом, і таким чином Макс потрохи пробує запилювати квітки. Щодо запилення зеленоплідних форм, які будуть цвісти дещо пізніше, тут я окремо хочу подякувати шахраям, які промишляють у нас на ринку у місті Виноградів. Вже декілька років підряд вони продають сіянці ківі і видають їх за саджанці, які укорінені із живців. Таким чином, уже цього року і в наступному році практично у кожному кварталі міста ми будемо мати чимало запилювачів, тому що в основному це будуть запилювачі. А люди, замість того, щоб загуглити, як повинен виглядати, на що потрібно звернути увагу при покупці саджанців ківі, спокушаються на дешевизну і купують масово ці сіянці. Ну і, в принципі, на сьогодні це все. А ми скоро побачимося. Пока!